Я знову вітаю всіх на своєму YouTube-каналі. І я нарешті Alhome, і я щось малюю і кажу, і я дотримуюсь обіцянки повернутись до свого блогерства. І я нарешті вирішила дотриматись обіцянки щодо запису туторіалів, і ідея для першого туторіала прийшла мені дуже швидко, тому що десь півроку тому підписниця попросила записати про те, як малювати губи. Дякую велике за ідею, і ще окремо дякую за те, що назвали мої губи, <laughs> точніше, губи моїх персонажів гарними і соковитими. Стараюсь, стараюсь, стараюсь. Цитую коментар. Можливо, є якісь секрети або інсайти, що допомагають зробити їх такими. Як такого секрету чи інсайту нема, вони просто такі робляться, а як саме вони такі робляться, я якраз таки покажу в цьому відео. І оскільки це мій перший туторіал, я вирішила розробити систему і потім запитати у вас, чи вам зручна така система. Це три квадратика, як ви бачите, і в цих трьох квадратиках я схематично намітила, які ракурси ми з вами будемо вивчати сьогодні. Перший квадратик, лівий верхній, це анфас. Наступний квадратик – це три чверті, і нижній квадратик – це у нас профіль. Ну і я пропоную довго не тягнути, а просто почати малювати перший квадратик, в якому у нас губи в ракурсі анфас. Швиденько роблю розміточку, просто щоб знати, де у нас центр чого, і у верхній половині, по центру цієї верхньої половини я малюю сердечко. Це сердечко – це у нас центр верхньої губи, та частина, де у нас на губі така ямочка. І якщо вам раптом цікаво, чому сердечко, а не умовно кружечок, то мені, по-перше, здається, що сердечко оцією своєю верхньою частиною дуже класно позначає місце, де у нас галочка на губі. І, по-друге, треба уявити це сердечко об'ємним, і тоді нам буде легше накладати освітлення на це сердечко, і також нам буде зручно його складати у перспективі. Я вам потім це покажу наглядно. А от нижня губа у нас складається з таких типу як еліпсів. Тому в нижній частині я малюю один еліпс справа і інший еліпс зліва. Вони мають плюс-мінус стикатись одне з одним на центрі. А потім я малюю дві цяточки, і ці дві цяточки будуть у нас позначати ширину, власне, рота. Вони можуть знаходитись де завгодно, в залежності від емоції, але у мене спокійні губи, такі беземоційні майже, тому вони у мене якраз на цій лінії, яка ділить наш квадратик по горизонталі. Для зручності я роблю цей шар з сердечками та еліпсами прозорим і починаю промальовувати лінію наших губ. І ось тут ця наша розмітка нам допомагає, тому що, по суті, нам треба повторити контури наших фігур. Раджу також іноді віддзеркалювати малюнок, щоб розуміти, де він може бути несиметричним і так далі, тому що віддзеркалення це дуже класно підсвічує.
Потім я знизу об'єдную еліпси однією лінією, так, щоб вони створили контур нашої майбутньої нижньої губи. І виходячи з нашого сердечка, починаючи якраз таки з малювання галочки, я веду лінії до наших країв рота. Як бачите, я лінії до кінця не доводжу, тобто зверху я залишаю лише галочку від сердечка, а знизу, власне, ту саму лінію, яка об'єднувала два еліпси між собою. І це дуже зручно в наступному кроці, тому що, як бачите, я вже накладаю колір, і там, де у нас немає цього контуру губ, якраз таки розмиті ділянки трохи. Чому так? Тому що натуральні губи, які не нафарбовані помадою, наприклад, вони мають такий трошечки розмитий вигляд. Далі я супер швиденько накидаю тіні навколо наших губ. Це у нас тінь під нижньою губою. У нас нижня губа дуже сильно виступає над обличчям, тому тінь під нею прям дуже помітна завжди. Ну і оскільки у нас світло падає зліва, то я позначаю тінь справа від наших губ, трошки таку невеличку. І не тільки знизу, а ще й зверху. Чому зверху? Тому що верхня частина, оцей от трикутник між носом і цяточками, якими ми позначали ширину рота, цей трикутник також трохи має об'єм, він виступає вперед, тому що наші губи оточені круговим м'язом рота. Ось справа схема, як цей м'яз виглядає. Далі на прикладах я теж буду позначати цей м'яз і розказувати вам, як він працює. Також я позначила невеличкою цяточкою, такою тінню впадинку, яка у нас є у кінчику рота, і носогубну складку. Оскільки у нас світло падає зліва, то з лівої частини цієї носогубної складки у нас буде тінь. Для зручності я також перефарбувала скетч самих губ у більш такий червоний відтінок, але темніший, просто щоб ми їх бачили. І позначаю трошки затемнення на самих губах, враховуючи те, звідки падає світло. Швиденько перефарбовуємо галочку, яка залишилась від сердечка, у відтінок світліший за вашу основну цю шкіру. І нарешті ми з вами поглиблюємо тіні. Я вирішила зробити таке більш різке освітлення, тому у мене різка така темна тінь під губою. І також я намітила тінь від носа, який тут взагалі не бере ніякої участі. І оскільки верхня губа, вона виступає трошечки над нижньою в певних місцях, ми робимо таку тонесеньку, темну, глибоку тінь під нижньою губою. Оскільки я малюю такі пухкі губи, то у мене тінь також падає між двома еліпсами, які я малювала до того у розмітці. Чому? Тому що ці два еліпси позначають дві найбільш такі пухкі зони нижньої губи, а між ними йде трошечки заглиблення. Це не обов'язково, особливо якщо ви малюєте тонкі губи, або навпаки дуже-дуже об'ємні, які прям рівномірно об'ємні, але в моєму випадку так.
Ось на цьому етапі губи вже стають більш-менш реалістичними, тому що ми робимо об'єм знизу верхньої губи і знизу нижньої губи, але обов'язково під нижньою губою ми залишаємо непрофарбовану ділянку, тому що там, де закінчується колір губи, сама губа не закінчується. У нас є така невеличка кайма на губах, яка не має кольору, але тим не менш вона все ще об'ємна і все ще виступає. І згадуючи ті самі еліпси, той еліпс, який був ближчий до джерела освітлення, я трошечки підсвічую більш світлим рожевим кольором. Накидуємо також бліки на нашу ось цю носогубну ямочку. Найбільш виступаючі ділянки я виділяю таким різким бліком. І не забуваємо про круговий м'яз рота. Він у нас досі існує, і ділянка, де він у нас виступає, також має бути підсвічена більш світлим кольором. А якщо ви хочете взагалі всіх вразити, то киньте ще рефлекс під нижню губу. Але тим не менш відокремте цей рефлекс відтінком від самої губи, щоб воно не зливалось в одне. Я вже можу вас привітати з тим, що основна частина роботи зроблена. Тепер залишились просто малесенькі деталі, таким як поглиблення тіней, наприклад, підчищання всього зайвого, що у нас від скетчу позалишалось. Можемо трошечки поуточнювати форми, поуточнювати якісь деталі кольорів, наприклад, перехід з кольорової цієї частини губ до некольорової. Коротше, тут у нас йде суто рендеринг, проявлення якихось деталей, приведення всього до ладу. Я, наприклад, додала трошечки світлої частини на верхню губу такими мазками, щоб була така візуально текстура читалась, щоб губа не була ідеально гладкою, але я не люблю, наприклад, промальовувати дуже сильно текстуру губ. Ще особисто я люблю додавати рефлекс на верхню губу, на низ верхньої губи, тому що мені просто так подобається, вони мені тоді видаються більш такими блискучими, вологими, знаєте. На нижній губі, оскільки вона більш об'ємна, я промальовую текстуру прям ще сильніше. Я накидую, знову ж таки, мазками світлу частину. І потім ось так неакуратно у вигляді простих рисочок накидаю бліки, які будуть у нас найяскравіші, їх трошечки розмиваю, підчищаю тирачкою, та й, власне, все. Потім все, що я роблю, це поглиблюю тіні там, де їх треба поглибити, ну і губи готові. Ну що, переходимо до більш цікавого – губи у три чверті. Починаємо з того самого сердечко та еліпси, але враховуємо перспективу. Тобто той еліпс, який у нас далі від глядача, має бути більш такий у перспективі, трошечки приплюснутий, і сердечко також ми враховуємо, що воно має бути об'ємне, і дальня його частина має бути також у перспективі. Так само ставимо цяточки, проводимо лінії, враховуючи те, що губа у нас об'ємна, і промальовуємо, власне, контур губи.
А тепер цікаве, я спеціально обрала цей ракурс і спеціально обрала це освітлення для того, щоб вам показати, як саме працює круговий м'яз рота. Я трохи гіперболізовано цю лінію намітила, тому що ця лінія – це якраз таки і є той самий м'яз, який трохи виступає, і його в цьому ракурсі може бути дуже видно або не прям сильно видно, але тим не менш він у нас помітний. І він проходить прямо навколо рота, тобто він у нас відчувається на рельєфі так само і під губами, і над губами. Тут все так само, як я показувала на першому прикладі, накидуємо кольори, накидуємо світлотінь, накидуємо де що у нас має бути, дуже схематично, я навіть дуже сильно все розблюрюю. Тут я вирішила додати трошечки заднього світла, тому що воно дуже класно і зручно покаже вам, як виглядає той самий круговий м'яз рота. Більш докладно я, напевно, зможу розказати про це в якомусь відео про те, як малювати цілком обличчя, тому що зараз от ізольовано на губах це трошечки складніше пояснити, просто цей м'яз, він знову ж таки виступає, і якщо ви хочете добитись реалізму, то вам треба ось цей невеличкий об'єм показати. Швиденько так, трошечки скетчево накидую бліки там, де у нас сильно виступаючі частини, а це саме край губ, і також позначаю ось цю ямочку над губою між губами і носом. Ну і, звичайно, підсвітила трошечки шкіру зліва від губ. Ви вже знаєте чому, не хочу повторюватись багато разів. Ось саме на цьому ракурсі, мені здається, найкраще видно, чому важливо враховувати об'єм того самого сердечка і об'єм еліпсів. Тому що якщо уявити сердечко та еліпси об'ємними, то ви плюс-мінус зрозумієте, як на них має падати світло. Тобто у нас така пухкенька верхня губа, і ось це сердечко, воно достатньо сильно виступає. І як бачите, на сердечку своє освітлення і трошечки позаду, для того, щоб підкреслити об'єм верхньої губи, за сердечком теж є трошечки світла. Тобто воно не одразу впадає у тінь. І бачите, нижні оці два еліпси, вони теж об'ємні, і тому я їх одне від одного освітленням відділяю. Тобто у того заднього еліпса, який далі від нас, своє освітлення, те, яке падає ззаду, а у того еліпсу, який попереду, своє освітлення, яке падає від того світла, що зліва. І, власне, так працює малювання. Ми уявляємо собі спочатку прості фігури, те, як вони взаємодіють з оточенням, зі світлом і так далі, і потім вже об'єднуємо їх у щось цільне. Сам процес накладання кольору, в залежності від ракурсу, він особливо сильно не змінюється. Змінюється лише перспектива і буде змінюватись у вас, звичайно ж, освітлення.
Тут я вже переходжу до промальовування деталей, роблю більш глибокі тіні там, де вони мають бути глибшими. Підчищаю те, що зайве, те, що у нас залишилось від скетчу, щось неакуратне підчищаю, і вирішила, до речі, зробити ці губи такі більш блискучі, наче на них нанесли якусь олійку. От, тому бліки тут відрізняються, вони не такі рвані, вони більш перетікають між собою. І ось такий класний результат ми з вами маємо по другому квадратику, і тепер ми з вами знаємо, як малювати аж два ракурси губ. Тепер у нас з вами найскладніший, на мою думку, ракурс – це профіль, тому що тут от з перспективою буде ще складніше. Пригадуємо те, як працює наше об'ємне сердечко. Воно або повністю повертається до нас лише одним боком, і цей бік він має бути трошечки в перспективі, або дальній бік сердечка взагалі от трошечки буквально видно от пару міліметрів. Той еліпс, який дальній від нас, він стає прям таким вертикальним, як яйце. А от передній еліпс залишається у моєму випадку досі горизонтальним, але він може бути в залежності від повороту голови і круглим, і таким же ж приплюснутим, як дальній еліпс. Це залежить виключно від того, як далеко від нас повертається голова. Знову ж таки, цяткою я позначаю, де буде кутик рота, і промальовую все так, щоб об'єднати лініями все це в одне ціле. Ось тут у мене були спроби підібрати якийсь колір фону, але мені не сподобалось ніщо. <laughs> Мені не сподобалось, як він виглядає, цей фон з кольором губ, який я обрала, тому я його прибрала, не звертайте уваги. Ось тут відбувається все те ж саме, що відбувалось у попередніх квадратиках. Тобто я схематично накидую кольором форму наших губ, схематично накидую тіні, обов'язково підмічаю галочку, яка залишилась від сердечка, більш світлим кольором, але лише одну половинку, ту, що ближче до нас, тому що задня половинка вона у нас в тіні знаходиться. Я, до речі, тільки зараз помітила, що я усюди обрала освітлення зліва. Це вийшло несвідомо, я не знаю, чого так. Але оскільки освітлення у нас падає зліва, то я поглиблюю тіні у цій ямочці, яка між верхньою губою та носом, і також затемнюю ті частини губ, які у нас знаходяться в тіні. Знову ж таки, для зручності відокремлюю нижню губу від верхньої тим, що накидаю на низ верхньої губи тінь.
І оскільки дальній еліпс, він теж в тіні, я його відокремлюю тою ж самою тінню від ближчого до нас еліпсу. Тобто у нас повноцінне таке освітлення буде лише на ближньому еліпсі, на ньому буде і блік, і тінь. Трошечки сильніше висвітлюю ту частинку, яка у нас виступає. Я знаю, що ви вже пам'ятаєте, що це за м'яз, тому я не буду повторюватись. До речі, на цьому ракурсі, мені здається, супер класно видно, що на кольоровій частині губи її об'єм не закінчується. Тобто у кутику рота я залишаю світлий простір кольору шкіри, а не кольору самої губи, і він об'ємний. Оце тому, що якраз таки об'єм наших губ, він не весь червоненький або рожевенький. По краю ось цього об'єму проходить така тонка лінія, трошечки розмита кольору нашої шкіри звичайної. І ось, власне, під цією тоненькою лінією кольору шкіри у нас вже починається тінь, не одразу під червоним, а трошечки нижче. Шкіру я вирішила не рендерити взагалі ні на яких прикладах, тому що шкіра тут не головне, головне тут губи, власне. Шкіра то окреме відео буде, знаєте, тому що шкіра така багатогранна у нас штука. Тому так трошечки накидаю, трошечки приводжу до ладу саму шкіру, накидаю бліки на якраз таки цю от галочку сердечка і накидаю такі рвані, знову ж таки, неакуратні бліки, тому що тут у нас губи не блискучі, а просто, ну, звичайні. Все як у першому квадратику. І щоб трошечки добитись більш натурального ефекту, тому що вони у мене вийшли з якимись такими надто об'ємними краями ці губи, я просто їх стирачкою заокруглюю, щоб вони були більш такі природні. І ось такий, власне, результат ми з вами маємо, ось такі три ракурси. І, до речі, цей підхід з еліпсами та сердечками можна використовувати для будь-якої форми губ. Якщо ви хочете більш пухку верхню губу і меншу нижню, то ви можете збільшити сердечко. Якщо ви хочете ще більш пухку нижню губу, ви можете збільшувати еліпси. Ви можете гратись з пропорціями, робити рот ширшим або вужчим. Ви можете малювати тонкі губи, просто стиснувши всі ці фігури по вертикалі, так, щоб вони були більш пласкі. Ви можете робити взагалі будь-що. І я впевнена, що у вас це супер класно вийде, тому що я знаю, що ви у мене самі талановиті, самі класні, самі круті, самі розумні і взагалі найкращі. Головне, будьте сміливі, і навіть якщо щось не виходить з першого разу, просто практикуйтесь далі, і у вас обов'язково вийде, тому що ви найкращі знову ж таки.
Якщо у вас є якісь додаткові питання, ви можете не соромитись задавати їх у коментарях під відео, або ось тут у мене ку ар, які ведуть на мої соцмережі, на TikTok, Instagram, можете на мене там підписатись або просто запитати, що завгодно, і я вам відповім і спробую допомогти. І ще я приймаю в коментарях тут побажання по наступним туторіалам. Можливо, вам хочеться, щоб я розглянула щось ще, наприклад, очі, носи, волосся, нігті, я не знаю, що захочете, пишіть, що вас цікавить, і я спробую також записати відео і обов'язково залиште фідбек про цей формат туторіала, чи вам все сподобалось, чи вам було зручно. Це все ж таки мій перший туторіал, і якщо є щось, що я можу зробити, щоб покращити якість цих навчальних відео або якось може зробити їх більш зрозумілими, більш детальними, то також про це сміливо пишіть, я відкрита до будь-яких пропозицій. І ще два останніх прохання. Якщо ви раптом намалювали за цим туторіалом губи, якщо ви ним скористалися, якщо цей туторіал був для вас корисний, то, будь ласочка, відмітьте мене в інстаграмі, якщо опублікуєте свою роботу, тому що мені дуже цікаво подивитись. І також, якщо у вас є фінансова можливість підтримати військо наше зараз, то ось тут в верхньому куточку посилання на мою монобанку, яку я відкрила для бригади свого чоловіка. Він служить у сорок шостій окремій аеромобільній подільській бригаді, і все, що падає на цю баночку, я доначу на загальну баночку цієї бригади, щоб у них завжди були якісь кошти на їхні потреби. Тому, якщо ви хочете підтримати мого чоловіка, то, будь ласочка, закиньте там хоча б гривню, п'ять, тому що будь-який внесок, навіть найменший, він дуже важливий. А з вами була Alhome. Я сподіваюсь, вам все сподобалось, тому що для мене це був цікавий досвід. Підписуйтесь на мої соцмережі, не забувайте поставити лайк, залишити якийсь коментар. Якщо вам подобається мій контент, то підписуйтесь. Я не можу пообіцяти, враховуючи умови, те, що я буду постити щопонеділка, але як мінімум раз на тиждень я буду старатись постити відоси, тому підтримайте мене, будь ласка, в цьому. Всім до побачення, до наступного тижня.